Навчальний рік в Грабовецькій школі завершився приємними сюрпризами. Цілу низку подарунків для освітян та учнів привезли прикарпатські благодійники Юрій Дерев'янко та Володимир Грабовецький. Зважаючи на те, що на часі літні канікули та пришкільні табори, спортивний інвентар дуже доречний. Адже в школі важливою є організація не лише навчання, але й дозвілля.
Ми подарували для літнього табору спортивне обладнання. Зараз навчання закінчується, починаються літні табори, і дітям було б непогано, якби вони мали змогу оздоровитись, набрати сил на наступний навчальний рік.
Коли закінчується школа, у дітей відкривається друге дихання. Вони хочуть всю ту енергію, яка у них десь можливо, застоювалась, десь кудись її зреалізувати, десь кудись її виплеснути. І тому добре, щоб були м'ячі, добре, що були тенісні столи, добре, що були скакалки, обручі, добре, що були ті необхідні знаряддя, за допомогою яких дітей можна зацікавити, згуртувати.
Окрім спортивного інвентарю, меценати презентували мультимедійне обладнання, класну дошку та мікроскоп. Це все те, що покращить навчальний процес та осучаснить його. Директор школи каже, навчальний заклад у світлі потужних технологій мусить іти в ногу з часом. Тому мобільний сучасний мультимедійний центр був вкрай потрібний.
Вчителю потрібно було готувати різні матеріали, унаочнення, таблиці. А зараз це можна все продемонструвати, що діти можуть побачити. Вчителі зможуть застосовувати різні технології у своїй роботі, впроваджувати різні інтерактивні вправи, інновації технологічні.
І вже традиційно учні початкових класів отримали від меценатів Біблії в доступному дитячому переказі.